12 лютого напередодні Дня всіх закоханих в бібліотеці для юнацтва відбувся вечір швидких побачень. За словами організатора, бібліотекаря Олени Миронової, мета заходу полягає в тому, аби молодь знайомилася не лише в інтернеті, а й у реальному житті.
Вже традиційно для юнацької бібліотеки стали такі заходи, як спіддейтінг, тобто швидкі побачення. Спіддейтінг – це один із найпопулярніших способів знайомства між людьми, в основному в якихось великих містах, мегаполісах, де за роботою, за навчанням у людей просто не вистачає часу для якогось спілкування та для знайомств. Тому за годину, за півтори вони мають можливість поспілкуватися з багатьма людьми та, звичайно, знайти собі якихось цікавих співбесідників.
Бібліотекарі зробили усе можливе, аби перше знайомство і побачення хлопців та дівчат було приємним. Працівники бібліотеки прикрасили читальну залу паперовими сердечками та янголами. Лунала романтична музика.
На початку вечора учасникам роздаються такі карти симпатії, де вони роблять нотатки, хто їм більше сподобався, з якими рисами. В кінці заходу організатори збирають ці картки та виявляють, у кого ж все ж таки співпали симпатії.
У минулому році у швидких побаченнях було більше дівчат, аніж хлопців. Цього року, навпаки, шукали свою другу половинку 6 дівчат та 8 хлопців. Вік учасників від 15 до 22 років. Аби покращити настрій і дати змогу проявити свої таланти, учасники грали у вікторини, конкурси та навіть вчилися танцювати. Майстер-клас проводили учасники клубу спортивно-бального танцю «Олександріт». Поспілкувавшись з усіма, кожен учасник обирав, з ким він хотів би продовжити спілкування. Голосування було анонімне, результати опрацьовували та оголошували організатори. Слід сказати, що кілька пар все-таки співпало і, можливо, одиноких олександрійців у цьому році стане менше.